Продовжуємо випуск. У Запоріжжі кілька Д Т П, піймали чергового закладника і розшукали підлітка. Про все це у зведенні.
У Запоріжжі сталося кілька Д Т П. На перехресті вулиць Олексія Поради та Виробничої керманич вантажівки «Мерседес» перевищив швидкість, не врахував дорожньої обстановки та зіткнувся з деревом. Ще одна автопригода у Шевченківському районі на перехресті вулиць Чарівної та Полякова. Водій легковика, рухаючись другорядною дорогою, не надав перевагу «Тойоті», що їхала головною, та зіткнувся з нею. У результаті аварії постраждалих немає. На винуватця інспектори склали адмінпротокол. А в Заводському районі Запоріжжя поліцейські затримали розповсюджувача наркотиків. Ним виявився раніше судимий п'ятдесятидев'ятирічний місцевий мешканець. Під час обшуку на території приватного будинку фігуранта інспектори вилучили дев'ятнадцять зіп-пакетів з марихуаною, електронні ваги та пристрій для паління. У Вознесенівському районі у лісосмузі увагу правоохоронців привернула підозріла поведінка чоловіка. Молодик навприсядки копав землю, постійно озирався, а коли наблизились поліцейські, намагався втекти. Під час обшуку правоохоронці виявили у нього двадцять п'ять згортків з психотропною речовиною і мобільний телефон з геолокацією схованок. За цінами чорного ринку вартість вилученого складає близько двадцяти тисяч гривень. Допомагають правоохоронці місцевому населенню. До патрульних звернувся двадцятиоднорічний чоловік. Він повідомив, що забув рюкзак із документами та великою сумою грошей у маршрутці. Відпрацювавши виклик та перевіривши кінцеву зупинку, інспектори виявили загублені речі та передали їх володарю. Представники ювенальної поліції знайшли зниклого підлітка. Днями до служби сто два звернулась мешканка Василівського району. Жінка повідомила, що її тринадцятирічний син пішов із дому у невідомому напрямку. Через тимчасову окупацію населеного пункту запорізькі фахівці здійснювали пошук дистанційно. За кілька годин інспектори встановили місце знаходження зниклого юнака та повідомили адресу батькам.